Привіт, друзі! Сьогодні готуємо легендарний харчо. Сподіваюся, вам сподобається. Залишайтеся до кінця, далі буде смачно. Наша вже прогрілась, даємо ось такий шмат вершкового масла. Не шкодуємо. І одразу відправляємо наше м'ясце. М'ясце може бути любе, яке у вас є. У мене курочка. Я її е, трішечки замаринувала в звичайній аджичці. Відправляємо, обсмажуємо. М'ясце злегка обжарюємо, але не зашмалюємо. Воно повинно бути злегка обсмажене. Дивіться, наше м'яско вже обсмажилось. Ми його будемо доставати. І завантажуємо цибульку нашу. Морковку даємо. Трішечки присалюємо. Даємо перчику, паприки з аджичкою, хмелі сунелі. О, яка краса. Тепер даємо сюди рис, аджику і соус сацебелі. А можете дати просто паприку. Просто прогріваємо. Все, виймаємо нашу засмажку і повертаємо в казан наше м'ясце. Заливаємо водичкою. Справжній буде харчо, одне м'ясо і спеції. І трішечки присалюємо. Даємо горошком перцю, чесночок і варимо до готовності м'яса. М'ясо наше вже приготувалось, гляньте, водичка закипіла. Зараз будемо додавати. Даємо нашу супер подливку. Так, так. Гостренько, класно. Нічого не викидуємо. Даємо, смиваємо всі смака, смаки, щоб нічого не ушло. Так, і доливаємо сюди водичку. Отак. Все.
Шахеди літають, а ми титани або барани варимо, не дивлячись ні на що. Так. Чекаємо, щоб закипіло, і далі даємо спеції. Наше харчо закипіло. Зараз ми дамо ще перчику, солодкого і гіркого. Є, дивіться, часник багато, зелень і перчик. Угу. І ще буквально гляньте. Рис, все як положено. Харчо должен бути густоватий. Пробуємо на сіль, на смак. Угу. Ще дам солі трошки. Остренький. Класний, просто кайф. Угу. Все, буквально хвилинок п'ять і виключаємо. Вже майже закипає, даємо ще хмелю сунелі обов'язково. О, як пахне, як я роблю. Угу. І трішечки ще аджички дам. Нарамусю. Боже, яка вона ароматна. Голова кругом іде. Боже, як це пахне. Все, закипає. Бачите? І зараз додаємо зелені багато, чесничок і обов'язково гірку перчину. Насипаємо і смакуємо. Ось така красота у нас з вами вийшла. Смакуйте, готуйте, лайкайте, підписуйтесь. Дякую, що ви були зі мною. До нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.